Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік, тридцяте вересня. Так. Здвоєння п'ятдесят копійок різне. Ягідки проти часової стрілки за. Відложуємо. двадцять п'ять копійок крупний гурт, дев'яносто другий, дев'яносто четвертий крупний гурт. Е, бублики теж відложуємо ці монети. Вздутіє різне. Відложуємо. Ну, відложуємо. Це все відложується, воно стоїть якихось грошей. Третій штамп. десять копійок. дев'яносто другий крупний гурт, дві монети, дев'яносто четвертий крупний гурт. Порядовка. Третій штамп. п'ятдесят копійок, дев'яносто п'ятий рік, дві тисячі четвертий, гривня, маки, юбілейні монети. Цікава монета. Другий штамп, чотирьохягодник, дві штучки опять попалися. Трапеції. Не було, не було, а це пішло. дев'яносто четвертий рік. Тоже оці дві монети відложуємо. Тут черенок до ягідки підходить. Так, що тут ще? А, і ці монети дві теж ложимо в кульочок. Перепутки від од-, від однієї копійки. А це десять копійок. дві тисячі сьомий та дві тисячі четвертий рік. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока. До зустрічі на каналі. Що у нас тут бублики? Бублики.